Вітаю, дітки! Сьогодні ми будемо з вами малювати натюрморт. А що ж таке натюрморт? Це зображення композицій із квітів, овочів, фруктів, спійманої риби або здобичі мисливця. Ми сьогодні будемо малювати кавун із скибкою. А якої форми цілий кавун? Так, він круглої форми. Вихвалявсь кавун край городу. Хто за мене кращий на вроду? Хто за мене кращий кругліший? Хто за мене в світі смачніший? І квасоля, й огірки дивувалися, на красення кавуна задивлялися. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, водичка, пензлик та серветка. Спочатку простим олівцем малюємо цілий кавун та поряд скибку. Щоб вам було зручно, ви можете використати предмет круглої форми та обкреслити його. Малювати ми будемо в техніці малювання по вологому. Для цього нам потрібно спочатку смочити папір водичкою. Починаємо малювання із скибки. Наносимо пензликом водичку на папір. Не набирайте багато води, на аркуші не повинно бути калюж. Ми тільки змочуємо папір. Потім малюємо рожеву м'якоть. Далі темно-зеленою фарбою малюємо шкірку кавуна. Якщо ви сильно змочили папір і фарба підтікає, то можна витерти обережно куточком звичайної серветки. Коли фарба добре підсохне, то ми намалюємо насинини. А зараз будемо розфарбовувати цілий кавун. Спочатку також покриваємо папір водичкою. Потім зафарбовуємо кавун світло-зеленою фарбою. Далі беремо зелену фарбу, якою ми малювали шкірку скибки, і малюємо вертикальні смужки. Фарба буде трошки підтікати і робити неоднорідність ліній. Це саме те, що нам потрібно, адже у кавуна смужки не рівні, а трошки розмиті. Зверху малюємо хвостик. І зараз ми можемо домалювати насинини. Ось такий натюрморт намалювала я. Спробуйте і ви, у вас все обов'язково вийде. Бажаю успіхів! До побачення!